Вітаю! Розглянемо, як потрібно працювати у навчальному курсі, який є дистанційним і має назву «Сервіси Google у професійній діяльності викладача», а також яка основна структура навчального сайту, який має назву «Про сервіси Google» і який зараз є у вас на екранах. І так, перше, яка адреса цього навчального ресурсу? Ви бачите зараз на екрані адресу, за якою можна завантажити цей навчальний сайт. Крім того, під час навчання всі учасники отримують паралельно сповіщення електронною поштою про те, які треба виконати завдання та у який термін. Приклад ви також бачите зараз на екрані, що у самому листі видно, що треба зробити, як і яким чином. Тепер зупинимось детально про структуру нашого навчального сайту. У ньому є дві навігаційні панелі. Перша – це вертикальна, і вона призначена для публікації та розміщення основних відомостей щодо навчального курсу, процесу навчання, виконання робіт. Та друга панель горизонтальна, яка містить систематизовану інформацію про основні сервіси Google. Також у горизонтальному меню є дуже важливий розділ, який має назву «Підтримка», і в якому можна задати запитання через вбудовану форму зворотнього зв'язку. Хотілося б розпочати знайомство із сайтом із роз'яснення основних пунктів меню, які призначені для організації нашого навчання. Коротка інформація про сайт знаходиться на відповідній сторінці, розглянуті можливі варіанти навчання. На сторінці про курси коротка інформація про кожен із курсів, який може бути організований за допомогою цього сайту. І починаємо із дуже важливої сторінки, яка має назву «Програми курсів», ознайомлюватись із організацією курсу і правилами роботи. І так, в цій статті ви можете побачити, як ми будемо працювати, а саме, що головна сторінка курсу буде містити інформаційні повідомлення, які будуть стосуватися всього навчального курсу, вони будуть автоматично туди додаватись. Давайте розглянемо детально головну сторіночку. Крім основної інформації, якщо ви прокрутите зміст сторінки донизу, ви побачите, що до цієї сторінки вбудовано гаджет «Останнє повідомлення», у якому Відображаються останні листи, які надходять для учасників, і є вбудований інтерактивний календар, в якому можна побачити, які завдання, у який термін необхідно виконати, або коли заплановані ті чи інші форми роботи для учасників навчального курсу. Знову повертаємося до сторінки програми курсів. Розглянемо ще відомості, які будуть важливими для нашого курсу. Протягом всього курсу нашою основною таблицею, де можна побачити стан виконання завдань, пересвідчити, що завдання є виконаним, побачити, скільки ще залишилося. У нас буде основна таблиця діяльності, де кожен учасник відповідно до свого коду зможе побачити і виставити відмітку про те завдання, яке він виконав. Далі. Кожен учасник після виконання завдання ставить відповідну позначку до цієї таблички. І перевірка робіт здійснюється щопонеділка. Щопонеділка будуть роботи перевірятись та ставитись відповідні відмітки про виконання. Зверніть увагу, що у нас буде домовленість про спеціальні кольори. Якщо ваша комірка після того, як ви її позначили коричневим кольором і одиничкою у центрі, наверх т'ютором позначена зеленим кольором, це означає, що ви виконали завдання правильно і воно зараховане. Якщо жовтий колір, це значить, що треба завдання допрацювати і що саме треба доробити, ви побачите у коментарі до цієї клітиночки. Червоний колір буде свідчити про те, що завдання взагалі не виконане і треба з ним попрацювати. Далі. У нас також є ще дві дуже важливі сторінки курсу. Сторінка «Учасники», де самі учасники будуть публікувати свої роботи, і сторінка «Навчання», на якій можна буде побачити всі супроводжуючі матеріали нашого курсу. Звертаю вашу увагу, що протягом курсу ми будемо не тільки вивчати сервіси Google, а й опрацьовувати додаткову тему використання сервісів для дистанційного навчання. Зверніть увагу також, що щопонеділка можна поспілкуватись з т'ютором у спеціальній відеозустрічі Hangouts, яка буде розпочинатись о 16 годині, а також у цій відеозустрічі прослухати і подивитись аналіз основних помилок, які були допущені при виконанні завдання, та, відповідно, варіантів їх вирішення.
Є ще одне питання, яке постійно запитують і задають учасники. Іноді не завжди получається виконати завдання вчасно. Якщо така ситуація трапилася, нічого страшного в цьому немає, повідомте т'ютора, напишіть листа електронного і домовтесь про перенесення термінів і допрацювання завдань на пізніше. Зверніть увагу, що на цій сторіночці зазначена адреса т'ютора, написавши листа, на яку ви зможете вирішити всі питання. Якщо у вас щось не виходить, вам треба допомога, консультація, будь ласка, пишіть. Звертаю вашу увагу, що ми домовляємося про те, що термін відповіді на питання буде доба. Річ у тім, що т'ютор також не може постійно перебувати на зв'язку, тому протягом доби ви отримаєте все ж таки відповідь на свій лист. І останнє, що є у стовпчику щодо нашого курсу, це орієнтовна програма нашого курсу, які ми будемо розглядати питання. Тепер сторінка «Інформаційні повідомлення». На цій сторіночці будуть публікуватись всі листи, інструктивні листи, в яких містяться завдання щодо навчання за нашим курсом. Є систематизація, як ви бачите, вгорі можна їх відкривати за порядком, перший, другий і так далі, але можна бачити вгорі відповідно останнього листа, який був опублікований. Далі, важлива сторінка «Учасники». На ній можна побачити підсумки роботи учасників інших груп, інших термінів і побачити, як публікували роботи вони. Далі, де саме ви будете публікувати свої роботи? У нас створені три сторінки, підгрупа 1, 2, 3 і додана буде ще четверта, до якої кожен учасник буде вписувати свій код і розміщувати свої роботи. Дуже важлива сторінка навчання. На ній так само можна побачити, супроводжуючи матеріали навчання інших груп і ознайомитись із основними продуктами їхньої спільної діяльності. Для навчання в цьому курсі терміном від 14 січня до 14 березня створена спеціальна окрема сторіночка, до якої ми будемо додавати наші проміжні результати. Зараз тут є навчальне відео, як працювати із таблицею, та Безпосередньо наша таблиця діяльності в навчальному курсі із першими результатами. У вертикальному меню є ще сторінка «Підсумки курсів», де публікуються основні нормативні документи, які регламентують діяльність цього курсу, це накази про організацію та завершення, зразки електронних сертифікатів, списки учасників та сторінка візитки учасників. Протягом курсу всі сторінки заповнюють таку сторіночку і презентують себе. Також на вертикальній панелі є розділ для сервісів Google, де розглядаються панель та аккаунт Google, і перехід до спільноти, це навчальна спільнота, де ми тільки вчимося спілкуватись, яка має назву «Сервіси Google для вчителя». Шановні учасники навчання, ви будете публікувати всі свої матеріали протягом навчання у спеціальному розділі, який зараз має назву «Навчаємось», а пізніше можна буде долучитися до заповнення й інших розділів. Тепер щодо систематизованої інформації. У горизонтальному меню ви можете обрати будь-який із сервісів, проглянути короткий опис призначення цього сервісу, огляд інтерфейсу, які є кнопочки, для чого вони призначені. І саме важливо прочитати статті, які описують можливості застосування цих сервісів, і побачити всі систематизовані, зібрані в одному місці навчальні інструкції та відео. Ось у такому вигляді. Нагадую ще раз, що сторінка «Підтримка» дозволить вам задати питання через форму зворотнього зв'язку сайту. І підбиваючи підсумки нашого оглядового відео, ще раз звертаю увагу на головні моменти. На сторінці «Головній» можна побачити останні повідомлення та терміни і час проведення різних форм. Сторінка програми курсів містить детальну інформацію про те, як відбувається навчання, у які терміни, в які дні перевіряються завдання, які виставляються позначки, коли можна отримати консультацію. Сторінка «Інформаційні повідомлення» збирає в собі всі інструктивні листи. Сторінка «Учасники» призначена для того, щоб самі учасники самостійно публікували результати своєї роботи і додавали до відповідних сторінок підгруп. Сторінка навчання публікує результати проміжні і результати остаточної спільної діяльності та супровідні матеріали нашого курсу. Дякую за увагу.